Так, що, хлопчики і дівчатка, у нас сьогодні дуже рідкісний, рідкісне відео. Ми тут витягнули, коротше, Іж Планету шістдесят дев'ятого року. В оригіналі з пробігом скільки? Тисяча кілометрів. Повністю в оригіналі. Тут можна подивитись, як воно все було від завода. Ось ці шплінти, я, до речі, їх не ставив, вони тут є. Хомутики мальовані. Хром тих времен. Цінність його, що він в рідній фарбі, цей мотоцикл. Зараз будемо пробувати заводити і слухати, як він працює, і якщо повезе, буде ще тест-драйв. Ось такі цировки були, бачите, від руки все малювалось. Мотоцикл повністю в оригіналі. Я такого ще не бачив. Резина що у нас?
У тебе таке, і так у мене із такою.
Резина та, ще оригінал, тих времен. Навіть не потріскана. Така відливка. Зараз заведемо, дивіться, карбюратор. Все нуляче, нічого не збите. Тут теж все в оригіналі. Сідушка ось така. Зараз заведемо. Я думаю, вона має завестись. На контактах шість вольт. Все в оригіналі. В СССР. Класно, все в такому прикольному стані.